Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Осінь – красива пора року, достигли овочі, фрукти та ягоди. Малята, які щедрі дари дозрівають в осінньому саду. Давайте пригадаємо. Рум'яне яблучко, запашна груша, смачна слива, соковитий виноград і корисна калина. Пропоную вам пограти в гру з дарами осені, чого не стало. Чого не стало? Не стало яблука. Повторіть разом зі мною. Не стало яблука. Чого не стало? Не стало груші. Повторіть разом зі мною. Не стало груші. Чого не стало? Не стало сливи. Повторіть разом зі мною. Не стало сливи. Малята, допоможіть мені назвати фрукти лагідно.
Яблуко, яблучко, слива, сливка, груша, грушка, вишня, вишенька.
Діти, а де можна купити фрукти? Так, на базарі, в магазині. Щоб купити фрукти, нам треба навчитися про них розповідати. Колір, смак, форму, як вживають їх в їжу. А допоможе нам в цьому схема. Спочатку треба сказати, як називається фрукт. Потім, якого кольору, форми. І завершити розповідь про те, як використовують в їжі. Ось так про яблучка розповім вам я. Це яблуко. Воно червоне, кругле. З нього роблять яблучний сік, варять компот та печуть пиріжки. Така розповідь вийшла у мене. Спробуйте і ви описати своє яблучко.
Шановні батьки, звертаюсь до вас, щоб дитина краще навчилась складати описову розповідь за схемою. В разі необхідності поставте відео на паузу та спробуйте ще раз скласти розповідь, а схема вам допоможе. Я впевнена, що у вас все вийде, і ваша цікава розповідь обов'язково здивує ваших рідних.